І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, і 18 сезон, 21 серія Безсонниці. Ми почнемо. Ах, я не можу заснути. Ой, ах. Добре, піду туди. Як я не можу сам заснути, то можливо я зможу там. Може, просто незручно. Ех, я не можу повністю заснути, але я бачу, що ти не спиш, так? Безсонниця, я розумію, але яка в тебе вже різниця? І що ти можеш що здати? Пішов на заїх і не може більше спіймати зебру. Що? Що за дурня? Але ця зебра має швидкіше його. Взагалі вони носороги, вони їдять зелень, а не зебр. Це леви їдять зебр, а не носороги. Добре, лев гониться за зеброю, а зебра його швидкіше. Ну, лев швидкіше? Правильно. Тоді далі. Гадай правильно, як ти насправді думаєш. Лев потрібно спіймати іншу зебру. Чи лев може переплити озеро, чи ні? Він перепле? Правильно. Чи зможе собака по непустому піску бігти швидко? Так. А що? Угу. Далі. Людина швидкіше чи ведмідь? Хто швидкіше, ведмідь чи людина? Ведмідь? Ні, людина. Добре, далі. Наскільки людина зможе прервати своє дихання в своєму наскільки? Вона зможе прервати дихання, ну, на 5, на 30 секунд, на одну хвилину, дві. Змислимо, які легені. Добре, правильно, ну, правильно, 30 секунд. Скільки дивно людині не прочитати книжок, щоб вона швидко їх написала? 5 годин? Правильно. Хто ж швидкіше, людина чи собака? Мабуть, собака. Ні, людина. Що далі? Ти сам не розумієш? Добре. Скільки людина зможе витримувати ваги? Ну, наскільки вона сильна? Угу. Так, це правильно, тому що не кожна людина може витримати різну вагу, а не завжди однакову. Що далі? Скільки там людині вчитися, щоб вона повністю знала всю інформацію? 12 років чи 20? Не можу, це залежить від якої людини, наскільки вона розумна, чи скільки вона запам'ятовує, тому це завжди може бути різним, а не завжди тільки такі числа. Добре, Астрат, вже хватить. Мені вже, напевно, хочеться. Добре, тоді до зустрічі. Добре.
Один, два, три. І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye!